Я являюсь мамою військовослужбовця. І я молюсь за нього і вірю, що Господь захистить і збереже його життя. І хочу закликати кожну маму молитись за своє дитя, тому що це саме найдорожче, що Господь нам подарував. Тому кожна молитва, яка завершається мамою, вона має силу. Моліться і вночі, і вдень, коли приходить в серце, моліться. Говоріть правильні такі молитовні слова, що він буде жити, він буде цілий, він буде живий і він повернеться з перемогою. Якось уночі розбудив мене Господь. І я почала молитися. Я навіть не понімала і не знала, за, за кого я молюсь. Але, знаєте, таке є у нас у жінок таке переживання в серці. Щось таке, що підтовкує нас, що щось погане, і треба його, треба молитись, щоб воно не здійснилося. Наступний день е, е, я поняла, за кого ми молилися. Це виходили хлопці, і навіть я не успіла прочитати, що вони виходили, але у нас є група, де ми пишемо один одному. І коли хлопці пішли на завдання, то по часу вони не вернулися ще. І я думаю, в той час якраз і потрібна була молитва. Ми молилися. Я думаю, не одна я молилася. Молилась вірою, молилася, що це комусь потрібне. І це здійснилося. Хлопці вийшли, всі живі, всі цілі, слава Господу. Дійсно була, було окруження, але Бог вивів їх. Моліться, моліться вірою. Вірте в те, що ви, коли ви молитеся, віра діє. Те, що ви говорите, воно діє. Тому моліться. Закликаю вас до молитви.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.